Найкраще сьогодні в мене особисто спрацював одна приманка, яка найбільше мені сьогодні сподобалася, це... Друзі, всім доброго ранку. Березень місяць. Вибрався сьогодні на Псел з Максом. Спробую відкрити сезон по спінінгу. Як завжди, <laughs> не обійшлось без пригод. Риболовля починається не зовсім так, як хотілося би. Дощ і ще й застряли. Не хватило мені досвіду дати газку, побоявся я за машинку і стоїть на пузі. Визвали зараз тракторець. Сподіваюся, як виберемося і вже пішки доберемось до води. Трохи наплужив, ну вже справилися. Зараз йдемо. Будемо ловити окуня, бо щуку в цьому році нам заборонили в цей час ловити. Нехай не реститься. Поки що половимо окуня. Далі вже побачимося на воді. Всім приємного перегляду. Починаю риболовлю. Сьогодні брав з собою два комплекти. Свій, свою Ямагу до восьми, поки що її не розпаковував, і флагман Z до шістнадцяти. Почну з нього, бо дивлюсь, течія присутня. Зараз побачимо. Почну з семи грамів. Погодка налаштовується, дощик майже закінчився. Дуже сподіваюсь, вдало відкритись. Хоч раз должно ж пощастити. О! О, я не безнадежен. <laughs> Є, перший, друзі.
Льоха, це ти на мою точку прийшов і навіть окунів ловиш тут.
<laughs> Я й приманочку змінив. Ось такий початок. Одразу змінив тактику, перейшов на Ямагу. три грама. І перша покльовка. Ларву дістав, уже років п'ять лежала, не ловила. Це такий грамів сто. Поки що збираємо з, Макою, з Максом в підсак, потім буду випускати. Ну, Макс і так випускав, каже, мимо кидав. <laughs> Так що, сподіваюсь, всю рибку відпустимо. Нехай вона віднереститься.
А жарьок мені. До сковородочки мене від...
<laughs> Так, все. Так в самих ногах клюнув.
Ух ти. Підсів. Поки що не знаю, що це. Ух, гарний окунь, гарний. Взагалі красавчик. Уже трофейний. Ух. Подивіться на цього красеня. О, та ні, грам чотириста, мабуть. Ух. Без покльовки. Підсів просто. Красунчик. Ось такий ось горбач. Фух. триста п'ятдесят п'ять грамів. Окунь заважив. Зараз ми його все ж таки відпустимо, щоб він не мучився, все пузо в ікрі. Гляньте, скільки їх тут. Ух. Мамця. Біжи. Ну, що ти хочеш?
Підсаку хоче, назад.
Бать, всі погано.
Нормально, погнали.
Все, попливло. Майже в підсаку. Непоганий окунь. Поки я побігав, сфотографував його. Взагалі так робити не потрібно. Треба було далі ловити, бо може він не один стояв. Так що продовжуємо. На трьох грамах підвіз. Чисто я покльовки не відчув. Так, друзі, перев'язався, змінив приманочку дводюймова танта на трьох грамах. Спробуємо ще такого красення спіймати. Красуню навіть. Мамка поплила, правда, ось поганенько, але вже випустив. Стрес з неї був. Макс спіймав з моєї точки окуня. Я там кидав, кидав. Жодного контакту з рибою. Ну, в нього приманки там один дюйм, чи може трохи більше. У мене таких навіть немає. Макс піймав! <laughs> Зараз намагаюся змінювати точки, бігати, шукати. Хочеться якусь більш активну рибку знайти. Але поки що не виходить. Оп, в самому березі. Друзі, такий непоганий. В принципі, окушок. Грамів сто п'ятдесят. В самому березі стоїть. Будеш трошки. Початок першого. Вирішили ми з Максом трохи підобідати. П'ять окунів я нарахував, спіймав. І було пару сходів, там тички. Взагалі окунь пасивний, хоча для мене це, в принципі, хороший результат, я вважаю. Ще не кінець дня, так що зараз
Єба, опять дощ цей грьобаний, блін, почався.
перекусимо. Да, погода не покращилася така. То є дощ, то немає, хоча і він малий, але все ж таки псує трохи настрій. Ну, якщо б клювало, в принципі, <laughs> можна із таким дощем ловити спокійно. Макс спіймав трохи більше, каже, десь в районі десятка, може чуть більше, але у нього розмір поменше, бо приманка менша і покльовок в нього дійсно набагато більше. Ну, у мене, чесно кажучи, і приманок, по-моєму, таких немає. <laughs> Два дюйма це мінімум, що в мене є.
Сама популярна приманка, танта, як Льоха.
Ні, ну двохдюймова у мене.
І. <laughs> Ну, два дюйма теж нормально, можна.
Зараз на неї ловлю.
Чим менше, тим краще. <laughs>
Так що під обідом і продовжимо. Продовжимо рибалку. Підобідали трохи, постояли, поспілкувались. Макса вже сто років не бачив. Зараз випросив у нього маленький офсет. Заряжу більш малесеньку приманку. Там Мося у мене є. Вже її поставив, зараз покажу. Ось така приманочка. Не оригінальна, самопал. Але повинна працювати. Sexy Impact поки що відкладемо. І меншу приманку.
Оп. Просто була покльовка, потім добрав окунь. Так що Мося також працює. О, друзі, це хороший вже. О-ня-ня. Гарненький вже. Тукнув. Такий двісті грамів, мабуть. Ой. Гарний. Шикара вже ще придавив. Добре, не буду його фоткати, нехай одразу пливе. Давай, мамка. Біги. Є. Ого, ого, ого! Как дал дал ушел. Клюють, але хочеться, звісно, трохи крупнішого. Хоча для відкриття трьохочковий. Мося працює. Закос під Мосю. Може б ще щось працювало, але це, мабуть, найменша приманка, що в мене є. Так, ну і з приводу проводки. Я думаю, ви вже всі помітили, що невеличкі такі підриви і пауза. Десь дві-три секунди, можна навіть довше. І активність окуня сьогодні така, що він через одного просто повисає. Хоча бували й непогані покльовки.
Так що активним таку рибку не назовеш, але вже десяток свій спіймав. Сезон відкрив. Можливо, до вечора ще якісь бонуси влітять. А може ні. О, снек!
О, це ти мене тянеш. О, о, о.
І, і я ж з окунем.
<laughs> А я, а у кого може, <laughs> до мене клюнув.
Один окунь на двох. Давай, приманка в роті.
Диви, як снейка розриває, а? <laughs>
Реклама.
Так, стой, дай я хоч свою заберу.
Макс хотів виловити мого окуня вже. Майже чесно.
Там щось я не розпутую, куди його там.
Та там все вже. Куди тут путать хто ну? Туда?
Ні, ти закручуєш в другу сторону.
Ні. Назад. Снейк! Все ж таки ловить він.
Та, конечно, лова. Що, зря тобі погану приманку я тобі не, не пораджу.
Дав би.
<laughs> Не дав би, да.
<laughs> Дав би. Трьохочковий. О, мім! О, там зараз всі поуходять.
Лови.
Але.
Поплив раніше часу.
Фальстарт. Так, друзі. Риболовля майже вже підійшла до завершення. Окунь зараз перестав клювати, пів четвертого зараз. Хочу трохи розповісти про приманки, якими сьогодні користувався. От вони всі перед вами. Ще там декілька обірвав. Активні приманки сьогодні, в принципі, не працювали. Такі ось. Най... Найкраще сьогодні в мене особисто спрацював одна приманка, яка найбільше мені сьогодні сподобалася. Це такий закос під мосю. Півтора дюйма, якщо не помиляюся. В темному кольорі вже он повідривав вуса. На трьох грамів такий монтаж був. Джигріг. Зараз тут танточка стоїть, також працювала, це дводюймова, але трошки гірша. Схоже, все ж таки менший розмір сьогодні окуню більше подобається. Весь стояв в березі. Також кидав Sexy Impact. Схоже, що великувата два і вісім рачки, все таке не зовсім працювало.
Снек оцей селектовський. Також схоже, що закос на танту. Працював, але у мене тут такий гачок не зовсім підходящий і не засікалися коня. Але колір мені сподобався, треба щось таке прикупити. Зараз ще десь годину покидаємо і будемо вже, мабуть, збиратися. Сподіваюся, ще буде якийсь вихід. Макс вже пішов, так що йду доганяти його. Завершаємо риболовлю. Зараз початок шостого. Вирішили не сидіти тут до самої темряви. Потроху будемо збиратися, ще й до машини десь півгодини точно йти. Плюс поки доїдемо. Так що якось так. Сезон відкрив, задоволений. На двох спіймали десь три десятка, може, плюс-мінус, особо не рахували. Всю рибку випустили, вона зараз ікряна, нехай нереститься і радує риболовів. Розмір, в принципі, був не зовсім великий, але скаржитись не буду. Одного спіймав гарного такого на триста п'ятдесят п'ять грамів, одного грамів на двісті, і Макс парочку двісті плюс спіймав. Так що якось так, сезон відкрив. Сподіваюсь, далі буде краще. Зараз планую вихід по судаку зробити, а там вже побачимо. Всім дякую, хто додивився. Побачимося вже в наступному відео. Пока.